Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. Ви бачите на ілюстрації дві картинки. У нас є стіл, кошеня та черепаха. І відповідно, якщо розміщена відповідно черепаха знаходиться під столом, а кошеня сидить на столі, то висота від черепахи до крайнього вуха нашого кота становитиме 170 см. А на другій ілюстрації ми бачимо, що кошеня та черепаха помінялися місцями. І відповідно висота від вуха кошеняти до черепахи нашої, до найвищої її точки, становитиме 130 см. Ваша задача знайти, яка ж висота стола при цьому. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і пишіть в коментарях, яке значення отримали ви. Тепер запропоную розв'язок і міркування щодо задачі, які виникли у мене. В принципі, ми можемо математично попрацювати тут із змінними. У нас є три компонента, які фігурують у кожному з обчислень відстаней. Це у нас буде висота кота, стола та черепахи. Давайте їх позначимо відповідно H чи H з індексом K. Це висота кота нашого буде. Далі H з індексом S, це у нас стіл. І третій елемент це у нас буде висота черепахи. H з індексом C, черепаха. Тепер, отримавши умовні позначення, ми можемо розглянути перший малюнок. Що ми бачимо? У нас кіт сидить на столі, тому від підлоги до кінця вуха кота в нас буде сума, це висота стола плюс висота кота. І міряємо наші 170 см від черепахи, тому нам потрібно відняти висоту черепахи. Маємо відповідно рівняння. HK кіт плюс висота стола мінус висота черепахи дорівнює 170. Аналогічно для другого малюнка у нас черепаха сидить на столі, тому найвища точка відповідає сумі висот стола і черепахи. І вимірювання ми проводимо від кота, від крайнього його вушка і вгору, тому нам потрібно відняти висоту кота. Тому друге рівняння маємо H черепахи плюс висота стола відняти висоту кота. І це буде 130.
Сантиметрів. Для кожного з рівнянь це фактично є система, бо в нас фігурують одні й ті самі елементи. Ми бачимо, що в першому рівнянні в нас висота кота йде з плюсом, у другому з мінусом. Черепахи йде з плюсом у другому, в першому з мінусом. Тобто, якщо ми додамо ці два рівняння, ми отримаємо дві висоти стола. І рівні вони будуть 300 см. Тобто висота стола у нас буде 150. Це й буде відповідь до задачі. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого. До нових зустрічей!